Вітаю, панове! Сьогодні тема трансформатори струму та напруги, зокрема вимірювальні. Що хотілося б почати? Ну, по-перше, трансформатори взагалі-то вивчають з дисципліни електричні машини, так? Електричні машини, хоча там двигуни, так, трансформатори теж виконують роботу, як і двигуни. Двигуни перетворюють електричний струм в механічний, а трансформатори перетворюють електричний струм в інший електричний. Так? Тому вони там в основному вивчаються, силові трансформатори. Ми з вами розглянемо трансформатори струму і напругу вимірювальні, або ще можна назвати їх перетворювальні. Ну і коротенько, коротенько про них. Ну, по-перше, класично трансформатор має дві обмотки. Первинна, вторинна. Первинна підключається до джерела, вторинна до споживача. Крім автотрансформаторів, яких одна обмотка і первинна, і її частина вторинна чи навпаки. Так, ну як бачимо, наші вимірювальні трансформатори призначені для того, щоб забезпечити вимірювання. В основному використовуються в потужних мережах, де напруга і струм настільки великі, що немає доцільності розробляти такі вимірювальні прилади, щоб міряли таку високу напругу і струм. Доцільніше було б зробити перетворювальні трансформатори, які знижують напругу струм до величин, адекватних до вимірювальних приладів, і потім поміряти і на коефіцієнт трансформації перемножити. Ну і, зокрема, крім того, ці вимірювальні трансформатори використовуються в релейному захисті. Да? Тобто вони дають живлення не лише на вимірювальні прилади, а й на реле, на релейний захист, щоб цей релейний захист спрацював у непередбачених технологічних умовах, яких повинен спрацювати захист, да, відключення. В основному відключення, переключення і таке інше. Тепер розберемося безпосередньо до видів. Є струму, є напруги. Ну, відразу дивимося. І тут, і тут є первинна, вторинна обмотки, є магнітопровід якийсь умовно. Да? Обоє вторинні обмотки, обидві вторинні обмотки, як ви бачите, заземлюються. Там є тільки нюанси по відключенню, так, якісь можна відключати, якісь не можна. От, саме джерело <clears throat> мається живлення або, ну, вимірювальний прилад. Ну, це вже нюанси. Тепер дивимося, як первинна. Ну, ясно, що ближче до джерела первинна, ближче до споживача вторинна. Дивіться, як первинна підключається. Ну, показано, вона включена послідовно.
а напруги включена паралельно, бачите? І тому і на трансформаторах струму L1, L2 позначається, а на трансформаторах напруги AX позначається. Так, хоча тут є свій вимірювальний, а тут теж свій вимірювальний, ну, в даній схемі, так? От. Ну і ясно, що в основному струм ми знижуємо, напругу ми теж знижуємо. Єдиний момент ще такий треба врахувати. Дивіться, якщо ми підключаємо паралельно, так, то обмотки, тут витків має бути багато, щоб опір був великий, да, бо цей опір теж впливає на роботу навантаження. А тут, якщо ми включаємо послідовно на трансформаторі, то тут має опір бути мінімальний, так, щоб теж не впливало на струм споживача. Це один момент. Ну і трансформатор струму, це в основному ми на лінію накидаємо кільце. Да? Ну, а напруги то підключаємо первинну обмотку, і тут, і тут первинну обмотку підключаємо, вторинну ми бачимо. Да? Ну і ще один момент, що вторинна обмотка тут AX, бачите, великий тут AX маленький, так, а тут L1, L2, B1, B2 великі букви, ну, бо напруга тут в даному випадку незмінна. Ну і виводи ці ще, де використовуються вторинні, їх ще підключають до них і там, наприклад, лічильники електроенергії, потужності, так, ще ватметри, да, далі зсув фаз теж їхні виводи можуть підключати. Так, ну, будова коротенько пройшли. Бачите, на 1, 2, 2,5 на 5 амперів. Ну, в основному, до речі, вимірювання, якщо це в релейних, то 5 амперні. Да? Якщо це струму, і 100 вольтні, якщо це напруги. Але ж теж тут такий момент, дивіться, точність, велика точність пов'язується з тим, яка була первинна напруга. Да? Тобто номінальна первинна напруга, номінальний первинний струм, і наскільки він в процесі роботи змінився, то це теж впливає на точність. Ну, і от коефіцієнт трансформатора для струму, коефіцієнт трансформатора напруги, О1, О2. Ну, виходить, якщо знижувальний, то цей коефіцієнт більше одиниці, якщо Навпаки, то менше одиниці. Далі, ось магнітопровод трансформатора. В основному змінного трансформатора мається на увазі 50 Гц. Да, якщо ми беремо класично, так, то це із спеціального металу зроблені пластини. Так. Ці пластини, набрано пластини, цей магнітопровід, і він там ще ізольовано набраний з оцих пластин. Ну і магнітні поля розсіювання в ньому виникають, так, плюс свої магнітні, основне магнітне поле, магнітне поле розсіювання навколо цих обмоток. Так, ну і в основному трансформатор він у нас теж класично, скажімо так, енергію майже потужність, так, передає незмінною, ну, умовно кажучи, але якесь, бачите, розсіювання є, все-таки потужність якась втрачається. А от міняє він в скільки разів струм, міняє в стільки ж разів навпаки напругу міняє. Тобто струм підняв, напругу знизив, напругу знизив, струм підняв. І навпаки. Так, ну і це пов'язується ще з кількістю витків. Так, там, де більша, запам'ятаємо, де більша кількість витків, там більша напруга, де менша кількість витків, там менша напруга. Але ще один момент, там, де менше витків, там товщий провід, більший струм, там, де більше витків, там тонший, тонкіший, так? Струм, тонкіший провід і менший струм. Так? Ну, це така залежність теж. І по товщині, і по кількості витків теж вона зв'язана, хоча вона не пряма, але пов'язана. Так, пов'язана. Ну, в основному мідний провід використовується, але є навіть такі полоси алюмінієві намотують на витки, навіть алюмінієвий є провід використовують. Далі, ну тут про співвідношення складові. Основне магнітне поле, магнітне поле розсіювання. Це, що ми побачили. Метрологічні характеристики вимірювальних трансформаторів. Так, оце у нас співвідношення напруги і струму первинної, вторинної, коефіцієнт перетворення. Коефіцієнт перетворення є таке і коефіцієнт трансформації. Так, ну от як ви бачите, коефіцієнт перетворення, коефіцієнт трансформації, якщо ми подивимося по формулам, так, то у нас, ну, фактично поміняли цифри. Да? Там У2 У1, тут 1 У2. І 2 і 1, і 1 і 2. <clears throat> Це коефіцієнт перетворення, коефіцієнт трансформації. Так, ну і високовольтні Трансформатори, їх так умовно називають, коли на виході напруга піднімається, і низьковольтні. Ні, понижувані, підвищування, а високовольтні і низьковольтні — це від робочої напруги, так як є на високих напругах, є на низьких, мається на увазі за 1000 і нижче 1000 вольт. Так, ну і ось дивіться, ще що у нас коефіцієнт цей номінальний, да? Номінальний коефіцієнт трансформації — це все-таки співвідношення РС первинної до вторинної, яке корелюється із кількість витків омега 1, омега 2. Це, так скажемо, точніше, да, буде точніше. РС, які утворюються в обмотках, і до кількості витків. Так. Номінальний коефіцієнт трансформації, який визначається таким виразом: О1 на О2 приблизно дорівнює, тобто відношення струмів приблизно до відношення кількості витків. Кількості витків. Ну, можна тут багато ще оперувати із перерізом, хоча переріз тут не зовсім підходить, бо, ну, чим менший переріз, тим більший опір даного провідника і все. Ну, а чим більший переріз, чим менший переріз, тим більший опір. Да? А чим більший опір, тим сильніше гріється просто обмотка. Да? Ну, це вже з іншої сфери. Ну і похибка. Да? За струмом через втрати в трансформаторі визначається от таким коефіцієнтом. Тобто який процент струму у нас витрачається, це різниця струмів на N коефіцієнт на 100% і на І. Так? Кутова похибка. Кутова похибка, тобто у нас синусоїда на первинній, а на вторинній синусоїда зсунута на 180 градусів, да, ну, теоретично. А практично вона зсувається трошки на інший, в основному на менший кут. Так, ну це більше до силових трансформаторів. Ну і класи точності 0,2. Оце по цій формулі, як считати, 0,2 це лабораторні вимірювання, комерційний облік 0,5, 1 або 3 для живлення щитових приладів і 10 для живлення щитових реле захисту. Так, ну ясно, що чим менша цифра, тим більша точність вимірювання. Ну і самі обмотки включаються в схему Струму, до речі, струм включаються і паралельно, і послідовно, і вбудовані в силові трансформатори вмикачі. Ну, давайте тепер струму розрізняють за родом встановлення, внутрішні, зовнішні, за конструктивним виконанням прохідні, котушки вбудовані, за кількістю витків первинної обмотки багатовиткові, одновиткові, шинні, на шину одіваються. Далі, за видом основної ізоляції фарфорова ізоляція литою і епоксидною, за кількістю осердь одним, двома і багатьма осердями, ну і далі наведений там розшифрування трансформатор, прохідний, фарфорову ізоляцію, модернізований, посилена первинна обмотка і напруга, бачите, напруга первинна, да, 10 кВ, клас точності потім іде, і потім вторинна обмотка, да, і струм показаний. Да, первинна, клас точності 0,5 і 3, і номінальний струм 50 ампер. 50 ампер, так. Є таке далі, ну, ще один коефіцієнт. Це для реле вже коефіцієнт схеми. Так, бо ще ж скажу, що цей струм ще пов'язується з номіналом. З номіналом роботи. Ну, от саме цікавіше для нас це, звісно ж, схеми підключення. Давайте так, ми розбираємо схеми саме мережеві. Так, мережеві. Ну і ось обмотка береться один трансформатор, другий, третій. Бачите, одновиткові на виток. Всі три вони з'єднані в зірочку, повну зірочку, бо їх три штучки. Так, і вони одною стороною вони підключені до заземлення і на загальне реле, це катушка реле, і кожна фаза КА1, КА2, КА3 на третє реле, так, і четверте у них загальне. Із, скажімо так, з земляної чи з нульової точки, да, підключено. Ну, повна зірка. Ну, якість виміряння найкраща, але проблеми то, що треба багато цих трансформаторів на кожну фазу. Ну, фази АБЦ, зрозуміло, да? Високовольтні. Ну, єдине, що і катушок треба реле 4 штуки. Тому от, будь ласка, другий варіант. Починають економити. Так, і називається трансформатор обмотки реле неповна зірка. Що тут зробили? Дивіться, зекономили фазу Б. На неї не поставили трансформатор наш, да, тобто з фази А, з фази С трансформатор, пустили на індивідуальні реле. І знову ж таки заземлили, при цьому звертаю вашу увагу, трансформатор струму обов'язково на сторону заземляється, і потім общий загальний вивели на реле Спільне. І того ми зекономили на одному трансформаторі і одне реле катушку. Да? Є таке. Ну і ось така ще одна економія, схема трансформаторів струму на різницю струмів двох фаз. Тобто знову ж береться фаза А, фаза С, ставиться трансформатор, перехрест. Чого їх в перехрест? А вони один одного компенсують. Так, і в принципі на одне реле, оце реле, ну там нулі повинні бути. Да, тобто вони один одного компенсують. Там йде струм в одну сторону, там в другу, то воно компенсується. Да. І вони ну, скажімо так, знищуються. Так, і отут нулі, а тільки якщо десь перекоси там значні, то тоді реле спрацювало. Ну тут максимальна економія, да, але ми тільки бачимо диференційний струм, тобто різницю струмів. Да, тобто, а якщо вони одинаково, ну таке рідко буває, одинаково падають або одинаково зростають, однаково умова, ну це достатньо складно таке добити, то тоді це реле ніяк не покаже себе. Ну, ось друга схема підключення трансформаторів. Дивіться, що ми бачимо. Значить, ми бачимо тут трансформатор напруги, ну, В напруги. Знову ж таки, він включається паралельно, запобіжники ставляться. Так, оце в нас магнітопровід, він теж заземляється. І вторинна обмотка трансформатора теж заземляється. Теж заземляється. І міряємо напругу, ясно, що вона кілька разів там нижча, да, в залежності від коефіцієнту трансформації. І тепер зверніть увагу, як у нас струм вимірюється. Ну, тут показано взагалі-то з одного витка, ну тут кілька витків на магнітопровід. Магнітопровід знову ж таки заземлили і вторинну обмотку трансформатора струму знову ж таки заземлили. Так. Ну, ясно, що струм показує набагато менший. Є таке. Ну, єдине, що запобіжники ж ясно, що тут ми не можемо ставити, да? Це зрозуміло. Так, ну і заземлюємо. Далі давайте цікаву схему. Схеми вмикання трансформатора струму із трансформатором напруги, однофазного трансформатора напруги із трифазним напруги. Да? Ну що тут, про що тут мова? Що ми, ось у нас трансформатор ТТ, трансформатор тока, струму, да? На фазу А вимірюємо, на фазу, помилочка, бачите, на фазу, ну тут на фазу С вимірювання, А це ж амперметр, да? І міряємо напругу між фазами B і C на трансформатор напруги. І ось у нас вольтметр, скажімо так, однофазний. І в даному випадку, так, трифазний трансформатор напруги. Ну, чому струму трифазний? Ну, два струми, а якщо між ними там перекоса нема, то. І тут у нас іде первинна обмотка трансформатора напруги, висока ВН, висока напруга, ну і низька напруга, да, і вимірювання, і вона вже дає результати, можемо там ставити вольтметр. 3ТН, 3ТН, трифазного трансформатора напруги. От. Таким чином, якщо у нас все нормально тут, то фазу Б на струм міряти не можна, можна зробити екстраполяцію, що там же такий же струм, як і в фазах. Ну, ясно, що бажано це, якщо симетричне підключення у нас, тобто однакове. Параметри трансформатора є наступні. Номінальна напруга, лінійна напруга системи. Так, ну і знову ж таки, це ж впливає дуже сильно на, скажімо так, на точність вимірювання. Да? Якщо у нас трансформатори струму підбирають під номінальну напругу, якщо вона там набагато нижче, вище, то ясно, що тоді даються похибки. Ну і це ж ясно, що зв'язано з ізоляцією первинної обмотки. Далі номінальний первинний вторинний струм, який трансформатор може пропускати, тривало без перегрівання, стандартизують або до 5, або до 1 ампера. Ну, де різні можуть бути, да, трошки. Так, номінальний коефіцієнт трансформації відношення номінально первинного до вторинного. Ну і похибка. У нас це так втрата трансформатора, реальний коефіцієнт трансформації не рівний номінальному. Ну і ось теж похибка кутова. Да, струмова похибка і кутова похибка. Ну, і дає вона. Ну і ось класи точності 0,5, це ж мається на увазі частки, це ну, скажімо так, не процентні, але частки там лише відхилення, наскільки точно відношення. Да? Тобто, чим менша цифра, тим менша похибка у нас по класу точності. Так, ну і ті ж самі 180. Далі пішов трансформатор струму з литою там компаундної ізоляції, так, прохідний опорний котушки, прохідний одновитковий, шинний, первинні, вторинні обмотки. От він такий має розріз. Так, далі.
10% кратність, максимальна кратність вторинного струму, опорний трансформатор. Так, ось такий він, динамічна стійкість. Це у нас сухий трансформатор напруги. Мається на увазі без масляного охолодження. Є такі вимірювання. Далі, знову ж таки, така сама похибка є і по напрузі. Це вже ми розбираємо по напрузі вимірювання напруги, трансформатори напруги, там три стрижневі. Ну, ось струму у вимірюваних устаткуванні. Ну, от бачимо, у нас лінії йдуть, так, три фази, і на них оце ми вдіваємо трансформатори струму, так, і от у нас живлення пішло. Далі у нас умовні позначки трансформатора струму та напруги, так, струм напруги, умовно так позначається. Далі у нас трансформатори напруги 225 кВ на 100 вольт. Отакі вони серйозні. Далі у нас ось схема вмикання трансформатора напруги. У нас первинна обмотка, да, вторий магнітопровід і три вторинна обмотка. Знову ж таки, напруга, дивіться, включається <coughs> паралельно, тобто на кожну з, в даному випадку, двох фаз чи трьох фаз, якщо три. Так, обов'язково запобіжники стоять. Вторинна обмотка обов'язково, дивіться, заземляється, обов'язково ставиться запобіжник. Ну і живлення подається як на вольтметр, так і на ваттметр. Ну, тільки ще ж сюди підключається і струм трансформатора. Да, тут дві обмотки обов'язково. І тут теж підключають. Тобто кілька, ну і плюс це реле у нас, да, напруги. От, тобто з одного трансформатора кілька підключень здійснюється. Ну, тут вже більш складні ті самі трансформатори, напруги, ми розбираємо напруги, але підключена до трьох фаз. Дивіться, до трьох фаз, от якщо цю схему подивитися, да, якщо до трьох фаз, але ми міряємо між фазою А і фазою Б, ось один обмотка, і між фазою Б і фазою С друга обмотка. Вони мають кожен свій індивідуальний магнітопровід, і на них вже підключені вторинна одна обмотка, вторинна друга. Вони між собою, дивіться, з'єднані, але заземлені, тобто нульова нейтральна точка. А оце з оцих уже ж, ну чому заземлюють? Ну, і як для техніки безпеки, і для так того, щоб, ну, скажімо так, з нуля З нуля вимірювання проводити, бо якщо не буде цієї нульової нейтралі, да, то тоді потенціал важче вимірювати. Да. Ну і плюс заземлення, безпека. Да. І фактично ми міряємо B у нас виходить нейтральна, як нейтральна, а А і С між Б, оце ми міряємо. Да? Між АБ і БС ми міряємо напругу. Це як такий двохфазний. Да? І ось трьохфазний, дивіться. З кожної фази беремо А, Б, С, С і якась зірочкою з'єднано, ясно, що зірочкою, да? І А фаза на нейтраль зірочку, Б і С, і потім магнітопровод спільний на три фази. Ось ми бачимо штриховий. Магнітопровод заземляємо і заземляємо обов'язково, значить, вторинну обмотку трансформатора трифазну. А, Б, С, дивіться, маленький знижувальний. Тут у нас 0 і виходи ж так само А на Б і С фази виходи міряємо. Уже на вимірювальні прилади йдемо. І тоді ми можемо виміряти три тут. Тут три ж можемо виміряти. Між А і Б, між Б і С і між А і С. А тут, ну, теж між А і С ось можемо поміряти. Да? Пам'ятаємо, через корінь з трьох, да? 1,73. Далі ще один, знову ж таки, фазу А, фазу Б, фазу С. Якщо тут не заземлялось, то тут, дивіться, середня точка нейтральна, да, заземляється. Магнітопровід такий. І на магнітопроводі на вторинній обмотки дві обмотки. Одна обмотка підключена через зірочку АБЦ, заземлену нейтраль, і трикутничком, дивіться, ще одна трикутничком, і ми тоді заземляємо лише одну сторону, да, одну сторону трикутничка лише ми заземляємо, фаза С, Б, А, так, і виход ось сюди пішов. Да. Ну, таким чином, тут ми можемо поміряти напругу А, Б, С через коефіцієнт трансформації, а тут сумарну напругу. Да. Теж можемо міряти от такі. Тобто дві вторинні обмотки. Дві вторинні обмотки. Якщо взяти отут, то це одна обмотка, то це друга. <clears throat> Така схема. Ну, далі у нас показано конструкції цих трансформаторів АХ і виходи АХ, і тут АХ, <clears throat> до речі, заземлений. І по два виходи є. Так, напруги однофазні масляні. Є такі трансформатори. Далі ось уже тут пішли складніші схеми. Конструкція від високого, маслорозширювач. Ну, ясно, що як нагрівається на розширювач. Конструкція, корпус, коробка. Ну, дивіться тут, що ми маємо. Ми маємо, значить, фази А. І пішло у нас фаза пішла, пішла. І висока напруга, ось вона Ось вона і на землю пішла. Так, тобто з фази, а висока напруга і на землю. У ній тут додатково якісь проміжні обмотки, так, стоять. І вимірювальна в нас ВН висока напруга, ВН висока, це у нас проміжні. Так, і це все в первинній. У вторинній у нас низька напруга, їх теж дві. Дивіться. Там в залежності від взаємодії з проміжною. Так, ну проміжна допомагає збільшити коефіцієнт трансформації, тобто в кількість разів зниження, да, напруги в даному випадку. Великі букви, малі, малі означають нижча напруга. Да? Зверніть увагу, що вторинні обмотки тут по схемі чомусь не заземлені. Так, де додаткові. АХ основні і АХ додаткові на, ну, це на вторинній дві обмотки. Да, мають 4 виводи, дві основні, дві додаткові. Так, через П, через проміжну є таке. Ну і приклади, так. Приклади цікаві, да, на коефіцієнт трансформації, напруга первинна, напруга вторинна, опір, так, ну і считаємо тут, як приклад, що знайти опір обмотки, потужності знайти і коефіцієнт корисної дії трансформаторів. Ну, література і начебто все. Дякую за увагу.